Шановні здобувачі освіти, шановні колеги, сьогодні в рамках проведення предметного тижня з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та машиніст крана відбудеться конкурс професійної майстерності серед здобувачів освіти, тобто серед вас, тих, які і
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Поборювати серед вас,
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Номер 23, за третє місце в конкурсі 2. Нагороджується Литвиненко Валерія Олександрівна за друге місце, учениця групи номер 4122. Також за друге місце нагороджується Циган Максим Ігорович, учень групи 4422. За перше місце нагороджується Форощук Іван Володимирович, учень групи 4422. І так само нагороджується Тетерін Андрій Віталійович, учень групи 4122 за перше місце.
Конкурсі. Ми отримали дуже велике задоволення. Ви молодці, ви в майбутньому гарні фахівці. Тому так тримати і всього вам найкращого. І головне, щоб у нас був мир. Слава Україні! Дякую.
Дякую.
До побачення.